Доброго дня. З початку жовтня традиційно розпочався сезон захворюваності на грип та ГРВІ, і, відповідно, фахівці Центру контролю та профілактики здійснюють щотижневий моніторинг кількості захворілих і, відповідно, опубліковують статистику на наших інформаційних ресурсах. Хочу зазначити, що цей сезон розпочався без якихось особливостей, тобто кількість захворілих, вона традиційно відповідає минулому, позаминулому року, а також до пандемічним сезонам захворюваності. З початку жовтня до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ звернулося трохи більше ніж 10 тисяч закарпатців. Ми бачимо поступовий ріст кількості звернень з тижня в тиждень. Цей ріст не є різким, він перебуває в межах від 6 до 3%. І на минулому тижні 3695 пацієнтів звернулися в заклади охорони здоров'я з даними симптомами. Епідемічний поріг наразі він не перевищений і з початку епідемічного сезону жодного разу не був перевищений. Наразі наша захворюваність, а саме 304 пацієнти на 100 тисяч населення Закарпатської області, такі показники перебувають нижче епідемічного порогу на 25%. Але поступово ми будемо рухатися до збільшення кількості випадків і в певний період часу все-таки досягнемо свого пікового значення. На рахунок того, що ж відбувається з розподілом кількості звернень серед наших адміністративних територій, то на минулому тижні в абсолютних числах, тобто в абсолютній кількості звернень, у нас лідирує Ужгородський район, де за медичною допомогою звернулося 1365 пацієнтів. В основному захворюваність формується за рахунок міста Ужгород. На другому місці і по кількості звернень, і по показникам захворюваності це Мукачівський район. Статистика також формується за рахунок міста Мукачева. Ми бачимо, власне, на цих двох адміністративних територіях збільшення кількості випадків порівняно із попереднім тижнем. А також збільшення кількості звернень ми фіксуємо також і в Рахівському районі, проте також хочу зазначити, що на території жодного району епідемічні пороги не перевищені і зниження перебуває в межах від 55% до 25%, так як в цілому по регіону. Що стосується структури захворілих, то, звичайно, це традиційно є діти. І на минулому тижні ми зареєстрували 2057 звернень, власне, серед дитячого населення.
І це складає більше аніж половини всіх тих пацієнтів, котрі звернулися з приводу гострих респіраторних інфекцій. Групи ризику також у нас традиційно це є діти від 5 до 14 років, і, власне, там найбільше у нас зараз реєструється кількості звернень. І прогнозовано саме ця категорія дитячого населення і буде нам формувати ці показники захворюваності і буде нам в подальшому максимально впливати на інтенсивність епідемічного процесу і, власне, на ту швидкість досягнення епідемічного порогу. Звичайно, що серед дорослого населення переважна кількість хворих у віковій групі від 30 до 64 років. Крім вірусів респіраторних інфекцій, котрі зараз циркулюють, і наша вірусологічна лабораторія підтверджує, власне, циркуляцію поки що сезонних вірусів, таких як риновірус, аденовірус, тобто поки вірусів грипу ми не фіксуємо. Паралельно також продовжується циркуляція коронавірусної хвороби COVID-19, збудник якої нікуди не зник і потихеньку з різною інтенсивністю продовжує циркулювати. Тобі ж на минулому тижні лабораторно підтверджено 46 випадків захворювання. Тут ми бачимо зовсім іншу структуру, зовсім іншу статистику, тому що з 46 випадків тільки 9 серед дітей, а 37 випадків серед дорослого населення. І ми бачимо, що, власне, доросле населення це є 60 років і старше. Тому ми і надалі будемо продовжувати моніторинг як кількості захворілих, так будемо вивчати структуру захворілих і, відповідно, будемо інформувати населення, що, власне, відбувається на території області із захворюваністю. А щодо госпіталізації, то далі тему продовжить наступний спікер.
Щодо госпіталізації, я хочу відмітити, що госпіталізація з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковіду за попередній тиждень збільшилася на 7%. Стаціонарну медичну допомогу у різних закладах області отримали 85 пацієнтів, із них 25 були госпіталізовані із ковідом. Що стосується Центру інфекційних хвороб, хочу відмітити, що за поточний період цього року У стаціонарі знаходилося 498 пацієнтів з діагнозом гострої респіраторної вірусної інфекції, грип та ковід, і в тому числі 125 із них були діти. Серед пролікованих 172 пацієнти були із діагнозом ковід. Із них 50 хворих мали вік більше 65 років. У відділенні інтенсивної терапії знаходилося 8 хворих, і вони всі були з віком за 65+. Троє хворих, на жаль, померло. Що якщо говорити на теперішній день, на сьогоднішній день, то на стаціонарному лікуванні у різних стаціонарах області знаходяться 28 хворих з приводу гострої респіраторної вірусної інфекції, грипу та ковіду. Із них 8 дітей. Загальна кількість хворих на сьогодні на ковід 8 чоловік. Один із них знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. За актуальні варіанти продовжують циркулювати нові субваріанти омікрону, які є більш заразними. Ну і хочу відмітити, які особливості у цих субваріантів. Якщо ми говоримо за німбус, то тут на перше місце виступає сильна біль у горлі. А якщо ми говоримо за стратус, то це у першу чергу охриплість голосу. А інші симптоми, вони подібні, такі, як і раніше були. Це в основному підвищення температури, загальна слабкість, болі у м'язах, у суглобах, інколи вражається кишківник, але це більш рідкий симптом, який супроводжується явищами гастроентероколіту. Ну і я що хочу наголосити на тому, ковід нікуди не зник, він далі йде і не треба легковажно до цього ставитися, особливо людям, які мають 60+, тому що вони мають багато інших хронічних захворювань, і в першу чергу це серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма, цукровий діабет, надлишкова вага і так далі. Це от такі якраз хворі, вони часто попадають у відділення інтенсивної терапії, і серед них найбільша, звичайно, і летальність. <clears throat> Ну і, звичайно, треба цій групі звернути увагу на профілактику. В першу чергу це щеплення. Щеплювального матеріалу у нас у області в достатній кількості. Це Тільки треба звернутися до сімейного лікаря, вони мають в достатній кількості щеплювального матеріалу і, звичайно, хто бажає, то може щепитися. Але в першу чергу, опять же, наголошую на групу 60+. В принципі, у мене все.
Дякуємо. Тоді передамо слово директорці департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації пані Любові Мандзич.
Доброго дня, дякую, що долучилися до нашого брифінгу. Ми сьогодні поговоримо про епідситуацію з приводу ГРВІ та грипу. Мої колеги вже трошки ознайомилися з ситуацією, ознайомилися з групами ризику, з захворюваністю. Звичайно, як і кожного року, в цей період ми відмічаємо збільшення кількості захворювань на ГРВІ та грип. На сьогоднішній день ми маємо порядка відсотковому еквіваленті 2,8% росту захворювань на ГРВІ та грип. І ми розуміємо, що та цифра буде наростати. Більша питома вага – це, звичайно, діти до 18 років. І, звичайно, люди 60+, які є більш уразливими до цих захворювань. І, звичайно, як перед кожним підвищенням рівня захворюваності на ГРВІ та грип, ми говоримо завжди про вакцинацію, про профілактичні заходи. Це своєчасна вакцинація проти грипу та ГРВІ. Цього року на рівні держави виділено кошти, як завжди, для профілактики цього захворювання серед груп ризику медичних працівників. І ми очікуємо, що поступлення близько 600 доз вакцини саме для медичних працівників. Даний вид щеплення не є обов'язковим, він не включений до календаря щеплень, тут ми не маємо такі важелі впливу, але ми розуміємо, що проведена профілактика – це гарантія того, що людина не буде хворіти протягом епідсезону на ГРВІ або грип, або якщо перехворіє, то не в важкій формі, що є немало важливо. Станом на сьогодні вакцинальна кампанія проти грипу і ГРВІ розпочалася, але я змушена констатувати, що отримати вакцину поки що можна тільки в приватних закладах охорони здоров'я, державні отримують тільки для декретованих груп населення.
Все інше може зробити кожен для себе за власні кошти. На жаль, на сьогоднішній день в аптечній мережі ще немає вакцини проти грипу та ГРВІ. Буквально перед брифінгом я мала розмову із керівником Держлікслужби. Замовлення зроблено у всі провідні компанії. Очікується поступлення вакцини «Ваксігрип» найближчим часом в нашу аптечну мережу. Як тільки вона поступить, ми обов'язково зробимо заяву, щоб ви могли розпочати більш широку вакцинальну кампанію проти грипу і ГРВІ.
Дякую. Колеги, будь ласка, питання.
Якщо можна, які штами грипу очікуються і чи не пізно надійде вакцина? Тому що, якщо я не помиляюся, то треба за якийсь час, там хоча б за 3 тижні чи місяць, але, можливо, я помиляюся, вакцинуватися, аби вона спрацювала, а не коли вже буде пік.
Давайте відповім на рахунок штамів. Значить, прогнозовано будуть циркулювати штами вірусу грипу А і вірусу грипу Б. Це будуть різні лінії уже тих вірусів, котрі в свій час циркулювали. Це і грип штаму Вікторія, це пандемічний грип, котрий ще циркулює з 2009 року. Це і лінія Хорватія, котра також уже досить давно циркулює, їхній підвид, і також актуальні штами вірусів групи Б. Значить, це на рахунок оцих таких, що будуть наразі прогнозовані. Якогось такого жодного, котрий би не циркулював в попередні роки, ВООЗ не прогнозує. Значить, всі 4 актуальні штами, це 2 вірус грипу А і 2 вірусу грипу Б, включені у квадрівалентні вакцини, котрі рекомендовані до вакцинації не тільки в Україні, а й в всьому світі. На рахунок термінів вакцинації. Ми розуміємо, що для того, щоб сформувався імунітет, потрібно як мінімум 2 тижні. Тому, власне, початок жовтня і навіть середина листопада – це є оптимальним періодом, коли це можна зробити, позаяк циркуляцію вірусів грипу ми починаємо реєструвати десь з середини грудня приблизно, і вже туди на наступний календарний рік, це там січень-лютий. Проте хочу зазначити, що віруси грипу циркулюють не тільки під час епідемічного сезону, вони циркулюють і весною, і влітку, і можна захворіти навіть в липні, в серпні місяці. Тому, по-перше, вакцинуватися треба будь-який період часу, тобто це є захист на рік, тому що кожного року оновлюються актуальні штами. Навіть якщо вже розпочалася циркуляція вірусів грипу і людина зробила щеплення, то, власне, сама вакцинація, вона полегшує перебіг захворювання. Тобто, якщо людина за ці 2 тижні, поки формується імунітет, все ж таки захворіла, то вона як мінімум уникне госпіталізації і перебіг буде більш сприятливий.
Ну, я хочу доповнити Вікторію Васильівну трошки ще, щоб, ну, для загального розуміння, так скажемо, що якщо ви систематично вакцинуєтеся від грипу кожен сезон, то ви маєте захист на рік. Тобто, на жаль, останні роки так виходить, що в основному поступлення вакцин це є жовтень-листопад місяць. І хто вакцинується в той період, то він ще має певний захист на цей момент, і поступлення вакцини якраз перекриє цей період і буде все гаразд. Тобто єдине, що, напевно, потрібно кожному усвідомити, що якщо щорічно я вакцинуюся, то я обезпечений від певного виду захворювань і таких неприємних наслідків. Тобто я теж би хотіла вакцинуватися в вересні ще, або, можливо, і в серпні, щоб поки є все спокійно. Але оскільки ситуація така, яка є, і вакцинуючись щорічно, ми убезпечуємо себе від того просто з терміном зміщення жовтень-листопад.
Чи можемо назвати, чи якщо є у вас така цифра, наприклад, наскільки зменшується відсоток хворих на грип серед вакцинованих, там, захворілих на грип серед тієї категорії вакцинованих, наприклад, там 60 або які в зоні ризику, якщо відстежується така статистика, наприклад, вакцинувалося 100 людей, із них захворіла тільки одна або не захворіло жодної. Ну, я розумію, що таке чисто теоретичне питання, але, можливо, це би сприяло якось, якщо
Я розумію. <laughs> Так,
Дуже цікаве питання.
ви це відстежите, так.
я зрозуміла ваше питання. Ми відстежуємо тільки, якщо є летальні випадки від грипу, то чи була ця людина вакцинована, чи не була. Такі речі, такі моніторинги ми проводимо щодо інших інфекційних хвороб. Ну, це, по-перше, вакцинокеровані, тому що, власне, якщо це є вакцинокерована інфекція, і ми досягаємо імунітету на рівні популяції, то тоді оці речі ми моніторуємо. Це, до прикладу, кір, це епідемічний паротит, кашлюк, тобто все, що в календарі. Такий моніторинг ми здійснювали щодо коронавірусної хвороби COVID-19, і результати були такі досить хороші. Тобто ми бачили, що, по-перше, хворіють в більшості невакциновані, це щодо коронавірусної хвороби COVID-19. І 100% тих, хто вакцинувався і захворів, вони не мали важкого перебігу. Тобто вакцина в будь-якому випадку працює.
Якщо можна, я ще доповню Вікторію Васильівну вже із свого досвіду, коли я раніше працювала в районі, і в організованих колективах це була просто біда. Це школи-інтернати, психіатричні заклади. Якщо йшов спалах грипу чи ГРВІ, і якщо хтось захворів, вони ж закриті в одному приміщенні, практично всі хворіли.
Знаєте, у мене навіть було якусь от страшну картину, пам'ятаю перед собою, коли мене як лікаря визвали в школу-інтернат, і дітей розмістили в спальних корпусах, і вони всі поруч лежать, розмістити їх госпіталізувати не можна, тому що це дуже велика кількість дітей, це більше 300 дітей, їх потрібно обслужити, вилікувати, і, звичайно, розгортали госпіталь безпосередньо в школі-інтернаті. І після того ми зустрілися з директором і проговорили, тільки починалися тоді, входили ці вакцини проти грипу. Я кажу, а не хочете провакцинувати колектив і дітей? З того моменту, як почали вакцинувати, так само я запропонувала в іншому закладі, жодного спалаху ГРВІ грипу більше я не пам'ятаю. І на сьогоднішній день я вам скажу більше, що багато керівників підприємств, організацій, теж на моєму попередньому місці роботи, де є позиція керівника, що він хоче, щоб його працівники були готові, вони вишуковують кошти, закуповують вакцину і щеплять колектив. І, як правило, вони, ну, по-перше, вони менше хворіють працівники, нема спалахів, не потрібно карантинні заходи вводити і так далі. Тому ефективність, в принципі, доведена.
Дякую. По школах.
Ефективність доведена ще й в тому, що коли був ковід, значить, смертність серед тих, які були вакциновані, був дуже низький відсоток. Ну, і Вікторія Василівна вже відмічала, що ті, які були вакциновані, навіть які мали <clears throat> інші захворювання і 60+, вони все-таки вони легко переносили це захворювання. Так що вакцинація – це однозначно дія і треба вакцинуватися.